Час уже з кожним днем я чувствую, що ну мені проще, проще, ну, оживаю одним словом, оживаю. До нас звернувся пацієнт. Пройшло три тижні від моменту операції. Сьогодні ми йому вже знімали шви. У нього все добре. До нас він звернувся з двобічним коксартрозом четвертої стадії, септичним некрозом та колапсом обох головок, кульшових суглобів та вираженою комбінованою контрактурою обох кульшових суглобів. Пацієнту, пацієнту виконано білатеральне ендопротезування двох кольшових суглобів, мінімально інвазивною технікою, стара пробч? Пацієнт е, уже досить активно ходить, проходить процес реабілітації, ходить з однією палицею. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте? Що можете сказати? Почуваю себе хорошо, як я год геть не ходив, можна сказати. Там до, до туалета, ну, по дворі. Зараз я ходю на ступіньки, піднімаюся, я не відчуваю болі. Яка була? Да. Я спокійно собі, просто не мав ще тієї скорості, ну, щоб я швидко так. Ну, я себе чувствую добре, я виходжу, стою на ступіньку, я не відчую ага. той, той болі. Ну, ви была. гарно проходите весь цей процес, він вас добре проходить. Я думаю, що пройде ще декілька тижнів, ви зможете більш активно сісти на волосся. Кожен день відчуваю, ну, що легше, легше. Да. І mm -hmm. навіть в ну, по постілі, як встаєш, ну, як якби полежав, по було полежав, стоїш, трошки ну, тяжко було, ми ж стягувалися. Зараз вже з кожним днем я чувствую, що ну, мені проще, проще, mm -hmm. ну оживаю одним словом, оживаю. Ну добре, радий був вас бачити. І вам спасіба велике за Всего це найкраще поправили моє здоров'я. Буду ганяти. Будете ганяти. Добре, спасіба вам велике.